Усім привіт! Мене звати Артем і радий вас вітати на каналі Арті_Куб. І сьогодні ми будемо вчитися, як збирати кубик Рубика два на два. Це буде перша частина, в якій я вам розповім, як зібрати перший шар цього кубика. Найчастіше я збираю кубик Рубика два на два з білого кольору. Тому і буду показувати з білого. І вам раджу. Але з чого складається кубик Рубика два на два? Кубик Рубика два на два складається з вісьмох кутів. Якщо вам цікаво, ось перший кут, другий, третій, чека... четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Тут ребер нема та центрів, як кубику три на три. Тоді починаємо. Зараз розберу свій кубик. Ось розібрав. Першим чином треба шукати кут з білим кольором. Ось, наприклад, знайшли ось кут з білим кольором. Цей білий колір треба опустити вниз. І дивимося, що у нас тут є ще за кольори. У нас є оранжевий та зелений. Кут біло-оранжево-зелений. Треба ось сюди поставити кут, який має теж оранжевий, щоб получився такий ну, блок. Шукаємо і ще обов'язково білий. Шукаємо такий кут, ось він. Є оранжевий. Ставимо його сюди і робимо півпав. Комбінація десь буде ось тут. Робимо вверх, наліво, вниз, направо. І ось у нас вийшов такий блок. Тепер ось тут робимо так само, шукаємо із синім. Або хто хоче, можете отут, зеленим. Тут без різниці. Ось, синім у мене, наприклад. Я його знайшов. І якщо тут робити зараз правий півпав, ну ось цей, то це буде дуже довго його робити. Давайте вивчимо лівий півпав. Треба кубик ось так от зробити. І піднімаємо ліву вверх, потім направо, вниз, наліво. І у нас швидко становиться цей кут. Останній кут найлегший, тому що тут уже залишилось тільки одне вільне місце під нього. У мене, наприклад, ситуація, що треба лівий півпав, щоб швидше. Вверх, направо, вниз, наліво. Ну, ось так зібрався нижній шар. Давайте, щоб закріпити це все, ще раз. <clears throat> Ось, шукаємо спочатку з білим кольором кут. Ось, ставимо його, щоб білий дивився вниз. Тепер шукаємо кут з кольором, або ось який тут, або який тут. У мене, наприклад, оранжевий і зелений. Теж. І шукаємо. Ось є у нас оранжевий і білий. І робимо правий півпав. Вверх, наліво, вниз, направо. У нас такий блок получився. Тепер або шукаємо з синім і ставимо сюди, а сюди з білим кут. Або можна з зеленим отут і білим кут ставити. Ось тут у мене, наприклад, вже є два кути, вони на своїх місцях. Але їх треба розвернути білим вниз. Тут я зроблю лівий півпав, вверх, направо, вниз, наліво. Вверх, наліво, направо, вниз, наліво. Щоб воно швидше. А останній просто можна робити лівий теж. Вверх, направо, вниз, наліво. Вверх, направо, вниз, наліво. Ось він зібрався. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть в коментарях. І не забудьте підписуватись, ставити лайки. Бувайте!